Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як голова Комітету державної безпеки Республіки Білорусь Іван Тертель під час свого виступу на так званих всебілоруських народних зборах говорив про міфічних терористів, які нібито лікуються у дитячих лікарнях української столиці, прикриваючись дітьми, Київській міській адміністрації довелося евакуювати дві лікарні на Оболоні, адреси яких були наведені у заяві генерала Тертеля. Одна з них дійсно дитяча. І це ще раз демонструє, що Кремль використовує своїх білоруських маріонеток в якості інструмента для боротьби з Україною. На тих самих білоруських народних зборах Олександр Лукашенко виступав із ініціативою провести перемовини між Росією та Україною на засадах так званих стамбульських домовленостей. А в якості альтернативи таким перемовинам називав повне знищення української держави. А його голова Комітету державної безпеки виступив як звичайнісінький провокатор, коли у ефірі називав адреси київських лікарень, у яких нібито лікуються терористи. І ми абсолютно точно розуміємо, навіщо це робив генерал Тертель. Для того, щоб легітимізувати російські удари по українській цивільній інфраструктурі. Тепер, якщо російська ракета влучить у одну з лікарень Києва чи будь-якого іншого українського міста, або ж туди потрапить іранський безпілотник, Москва завжди може пояснити, що насправді мова йшла не про цивільну лікарню, а про місце, де переховуються терористи. І не потрібно вигадувати, що в цій лікарні лікуються українські діти. Це боротьба з терористами, які погрожують національній безпеці Російської Федерації або навіть Республіки Білорусь. Ми вже проходили всі ці пропагандистські прийоми, скажімо, під час знищення російськими збройними силами Маріуполя. Тоді, як відомо, росіяни завзято бомбардували Маріупольський театр, не звертаючи уваги на той факт, що там знаходилося цивільне населення, жінки і діти. Напис «Діти» поруч із Маріупольським театром став символом російських злочинів і байдужості президента Російської Федерації Володимира Путіна, військового командування Росії та російського народу до страждань мирного населення України. Але варто пам'ятати, що Росія ніколи не визнавала самого факту цього бомбардування. Підкреслювала, що знищувала виключно військові об'єкти. А після того, як російські війська окупували Маріуполь, вони отримали можливість знищити не тільки театр, але й всі докази своїх військових злочинів. І так відбувається на всій території України, яка сьогодні окупована російськими військами. Окупанти роблять все можливе, щоб в разі, якщо їм не утримати контроль, не можна буде знайти таких очевидних доказів їхньої злочинної діяльності, як це відбувалося у Бучі чи Ізюмі. Ну і таким чином можна говорити про те, що водночас чекісти намагаються вирішити два важливих завдання. Перше – це приховати докази злочинів російської держави і армії на окупованій українській землі. І друге – легітимізувати подальші злочини російської армії на території України. Як за допомогою російських військ, які зараз намагаються наступати у нових українських регіонах, так і за допомогою бомбардувань ракетами і безпілотниками, які залишаються важливим інструментом війни на знищення. Ми бачимо, що ця війна на винищення з точки зору Володимира Путіна передбачає створення умов, за яких населення не зможе жити у тих містах і селищах України, які знаходяться у зоні досяжності російської авіації. І, звичайно ж, для того, щоб населення з точки зору російських окупантів тікало від обстрілів і злочинів, потрібно, щоб для подальших дій російських збройних сил були легітимізуючі засади, які б дозволяли Кремлю спростовувати будь-які повідомлення щодо вже запланованих російським політичним і воєнним керівництвом злочинів на території України. Це логіка будь-якої війни на виснаження, це логіка будь-якого багаторічного конфлікту, у якому одна держава бажає перетворити іншу на справжню пустелю, непридатну для проживання цивільного населення. І саме це є частиною намірів Володимира Путіна по відношенню до ненависної йому України. А Олександр Лукашенко та його посіпаки допомагають у цьому Путіну, тому що самі є представниками окупаційного режиму, який за допомогою сили Утримує контроль над Білоруссю, перетворив цю країну на плацдарм для російських агресивних дій сьогодні проти України, а можливо завтра для гібридної і не тільки гібридної війни проти країн-членів НАТО. І, звичайно ж, саме представники цього режиму мають допомагати Путіну та його оточенню у легітимізації подальших злочинних намірів. Тому не треба дивуватися, що із заявою про терористів, які ховаються у київських лікарнях, і з повідомленням адреси цих лікарень виступив саме голова Комітету державної безпеки Республіки Білорусь, а не голова Федеральної служби безпеки самої Російської Федерації. Тому що з точки зору російської пропаганди набагато краще, щоб з такою заявою виступав представник якоїсь іншої держави, нібито не причетний до спеціальної воєнної операції, а просто людина, яка забезпечує національні інтереси власної країни. І от отримали білоруські чекісти таку важливу інформацію, яку неможливо повідомити всім відразу під час так званих всебілоруських народних зборів. Ось в чому роль Тертеля, голови Комітету державної безпеки Республіки Білорусь. Я думаю, що ніхто з нас не має жодних сумнівів, що весь текст цієї промови, який стосувався київських лікарень, був написаний зовсім не у Мінську, а у Москві, у Федеральній службі безпеки Російської Федерації, одним з чиновників якої, по суті, і є голова Комітету державної безпеки Республіки Білорусь, тому що ніякої реальної державності після дві тисячі двадцятого року у Республіці Білорусь немає, а є просто окупаційний режим, який слухняно виконує всі підлі настанови своїх російських господарів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!